Прилуцький центр надання первинної медико-санітарної допомоги відтепер пропонує нову послугу – супровід та лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні. За словами головного лікаря центру Людмили Слободенюк, така медична допомога в час воєнного стану набула актуальності.
Із п'ятого січня ми законтрактовані, наш заклад законтрактований з Національною службою здоров'я на пакет супровід дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні.
Як говорить Людмила Володимирівна, відповідно до вимог Національної служби здоров'я, близько дев'яноста семи відсотків медичного персоналу центру пройшли навчання. Це і лікарі, і середній медичний персонал. Здобували кваліфікацію як очно, так і дистанційно.
Половина з цих працівників навчалася з виїздом і без відриву, наполовину циклу був. Половина з цих медичних працівників проходила навчання онлайн, але досить таки багато часу було відведено на ці навчання.
По закінченню навчання всі спеціалісти пройшли відповідну сертифікацію. Тому медичний персонал вже сьогодні надає кваліфіковану допомогу особам з розладами психологічного та ментального здоров'я. Як зазначає головний лікар, для отримання даної допомоги потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Вся інформація про пацієнтів є абсолютно конфіденційною.
Це чутлива інформація, вона точно так ми підписували про нерозголошення кожний лікар цієї інформації. Для того, щоб якось узгодити, якщо звертаються хворі, які перебувають у спеціалістів на диспансерному обліку, то там навіть сімейний лікар не зможе цю інформацію уточнити, там певна, певна процедура має відбутися, в тому числі і згода з пацієнта має надаватися.
При наданні допомоги лікар центру спершу проводить первинний огляд. Також пацієнту пропонують пройти відповідні тести, спрямовані на визначення ментального благополуччя. Оцінка потреб особи, що звернулася, дає лікарю змогу визначити рівень надання допомоги, говорить Людмила Слободенюк.
Тому він зорієнтується однозначно, чи вам призначити якісь там лікарські засоби і залишити е, на супровід у себе, чи в обов'язковому порядку треба консультацію спеціаліста.
Протягом січня-лютого новою послугою скористалося дві особи. Пацієнтам призначили відповідне лікування і навіть на ранньому етапі терапії є певні результати.
Люди звертаються, люди відмічають покращення, призначаються лікарські засоби відповідні. Тому звертайтеся, і лікар зорієнтується, чи він бере на себе цей випадок з конкретним пацієнтом і буде йому супровід надавати півроку, рік, від необхідності все буде залежати, чи буде скеровувати на вищий рівень до спеціаліста відповідного.
Людмила Володимирівна також говорить, на час війни майже кожен другий потребує такої допомоги. І звертатися до лікаря, якщо ви відмічаєте в себе подібні стани, необхідно.
Потреба є в цьому і це і безсоння, це і тривожність, це і депресивні якісь стани.